Чотири тижні тому наш друг Ялмар з Болівії приїхав в Київ, і йому було дуже цікаво зрозуміти, що зараз тут відбувається. Він хотів якось виразити свою солідарність. Він запропонував звернутися до своїх друзів та колег із міжнародної спільноти театру пригноблених, запросити їх сюди для того, щоб через театр спробувати проаналізувати, відрефлексувати те, що зараз відбувається в Україні. І, власне, відгукнулося аж сім джокерів, таких тренерів театру з усього світу. У нас є тут, ну, власне, в Києві Олів'є з Бельгії, Роберто, він з Італії. Протягом останніх трьох днів проводили тренінг і е, намагалися створити цей театр. Ми вас дуже стимулюємо поговорити, висловити свої думки щодо того, що ви побачите. Буде можливість вийти і взяти участь в цьому театрі.
Uh, good morning, everybody. I'm gonna talk in English. Unfortunately, I don't need nor Ukrainian nor Russian.
Two minutes, look and go a bit further, not only next to each other.
Ну розумієш, я хвилююся, раптом я щось зроблю не так і тебе звільнять.
Чуєш, ну не треба хвилюватися, це ж наше домашнє свято, все буде добре.
Боже мой, у меня двадцать консультаций сегодня на Майдане было. Ну я просто, ну я просто устала, я хотела в тишине отдохнуть.
Дівчата, все, просто будемо святкувати. Це просто мої найкращі друзі прийдуть, не треба хвилюватись через це.
І перестань ходити в театр замість того, аби ходити на Майдан.
Ну, будь ласка, кохана. Там будуть такі інтелігентні люди, як ми.
Я столько об этом читала, в интернете смотрела, по телеку показывали про весь этот разброд, который в Киеве творится. Я приехала, уже порядок наводить надо, а ты тут со своими вечеринками. Ладно, по, все, идем с тобой на эту вечеринку, но завтра посмотрим этот вонючий Майдан и будем что-то решать.
Закончишь работу и можешь идти.
Я тут теряю время, пока люди там умирают.
Майдан, Майдан задурил тебе голову. Работай лучше.
Скоро эта работа станет никому не нужна, и этот театр никому не нужен. И даже такие, как вы, потеряете все.
Привіт, Олеся.
Добрий день.
Це моя дружина.
Це моя сестра Ольга.
Ольга.
Дружина.
Психолог.
Дружина.
Привіт. Мне так надо с тобой поговорить.
Привіт! Як справи? Як театр?
Ты еще ходишь в театр? Революция на улице.
А, я, зав... я завтра там буду.
Все на Майдане.
На Майдане?
Ольга.
Ольга Николаевна.
Психолог Майдан.
Майдан! Майдан!
Що це в тебе за день народження якийсь? Не, не день народження, а політмайдан. Ну.
Сестричко, це всі мої друзі, у них різні думки. Що я маю робити з тим?
Потрібно щось робити, я не розумію.
Как может Олеся эту ситуацию исправить? Объясни мне, пожалуйста.
Стоп уже ці танці, скільки можна танцювати?
Я только сегодня приехала, меня уже притащили на какую-то вечеринку. Киев разворотили, надо уже что-то решать, в порядок страну приводить.
Я пообіцяв, я завтра там буду.
Так на Майдане собираются одни безработные, да люди, которым заняться нечем.
Просто спокойнее воспринимай ситуацию как есть.
А когда к вам приходят люди раненые, которые там два месяца живут, вы также спокойны?
Это моя работа.
А вы за кого?
Моя позиция никого не должна интересовать.
Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты.
Это может повлиять на мою сестру, и ее уволят с работы точно так же, как и меня моя директриса.
Я солидарна с вашим руководством.
Друзі, давайте святкувати нарешті.
За послушных работников.
Тримай свою громадянську позицію.
Идем со мной, ты нам так нужна.
За стабильность, стабильность.
Просто веселись.
За мистецтво, за кохання!
Я бажаю зустріти тобі того, хто буде тебе любити по-справжньому.
Олесенька, просто будь спокойной.
Какой спокойствие? Порядок наводить надо.
Все в театрі, все в театрі, все в театрі.
We're gonna check if you're still focused.
Ми зараз перевіримо, чи ви все ще сфокусовані.
Can you do like this?
Зробіть, будь ласка, так.
Okay. Can you do like this?
А тепер так.
Can you do together?
А тепер одночасно. Можете зробити?
So, what did you see?
Про що була вистава і що трапилося?
Побачили зараз те, що зараз відбувається в країні. У кожного своя думка, у кожного своє бачення. Будемо разом думати, що ми будемо робити в цій країні, що ми будемо робити з цим майданом. Оце вже пора вирішувати.
Я тут навіть бачила себе, тому що в мене дуже багато різноманітних друзів, я їх так не збираю. Я святкую день народження цілий тиждень і збираю окремо з окремими друзями, тому що я знаю, що можуть бути такі конфлікти.
Немає різниці, це сімейний конфлікт чи політичний конфлікт, він завжди буде. Це основна складова драми. І це дуже добре, що ви показуєте те, чого нас хвилює зараз. А зараз нас хвилює саме політика.
Сказали, что сестру выгонят с работы, если я скажу, да? Вот как у нас оно на самом деле есть, что если ты что-то скажешь, значит, тебя выгонят с работы или за кого-то скажешь. Спасибо.
Здесь показаны все сферы, все ниши человеческой жизни. И быт, и семья, и политика, и жизненные неурядицы. Мне очень нравится, что добро, добро побеждает зло.
Все, спасибо, очень хороший спектакль.
Ми завжди хочемо знайти вихід з цієї ситуації.
Who agrees with that?
Хто погоджується з цим?
You can become one of those people.
Ви можете собі вибрати якогось героя і стати ним.
Applause.
Завтра більше ніяких вечірок.
А чому ти хочеш туди йти?
Це ти хочеш туди йти?
Ти важливіше за мене.
Не піддавайся, вона дуже підступна.
What happened? What did he try to do?
Що він намагався зробити?
Он поступил как мужчина, и они не пойдут на вечеринку.
Less conflict.
Менше конфлікту вже буде.
Is this a good solution? Not go to the party.
Чи це рішення не йти на вечірку?
Who thinks this is a good idea?
Хто думає, що це хороша ідея?
They also won't go to Maidan.
А вони також не підуть на Майдан.
Девчонки, а давайте придумаем что-нибудь другое. Ну, давайте все вместе пойдем в боулинг, ну, в театр. Мы вчера были мои подруги на такой же вечеринке, мордобой.
Если что, поговоришь со мной, я тебя успокою.
Но ты не знаешь моих друзей. Они мне все дороги как, ну, как личность, не как политическая сила. Поэтому я предлагаю собрать их и дружно культ-поход. Алло, вы согласны?
Согласна.
Вы согласны?
Согласна.
Согласны? Вы тоже.
Олеся, но я не пойду.
Я же психолог. Я тебя понесу.
А я пойду.
What did she try to do?
Що вона намагалася зробити?
Вона намагалася втілити прадавню українську мрію. Нічого не знаю, моя хата з краю.
Она предложила кочевать в другие страны, идти на запад.
Генетика никуда не денется.
Она предложила сместить акценты. Если они пойдут в какое-то место, например, боулинг, там, где громкая музыка, разговаривать нельзя, не будут подняты темы про Майдан или антимайдан. То есть, по сути, выбрать оптимальное место, чтобы все остались довольны на нейтральной территории.
Действительно, так должно быть в нашей стране, что мы должны ценить личность. Личность – это прежде всего, это самое ценное, что есть вообще в этом мире.
Можно хотя бы парочку хороших тостов пожелать.
Я начну за дисциплинированных сотрудников на работе.
О, согласен.
Завжди будь собою і тримай свою громадянську позицію.
Идем с нами На Майдан, ты там очень нужен.
Пойдем. Неплохое предложение.
За стабильность, подруга, за стабильность.
Просто веселись. Но нужно идти на Майдан.
Но не нервничай при этом. При этом просто будь спокойной, хорошо?
Какое спокойствие? Надо
Будь всегда спокойной.
Порядок! Порядок!
Я хочу вам сказати тільки одну річ. Не сваріться, будь ласка. Тому що всі ми однакові, по-перше. По-друге...
Только не я с ней.
Да, мы с ней как-то вообще, знаешь...
Не, не переживаем, давайте спокойно, хорошо?
Порядок нужен в стране.
Стабильность, понимаешь?
Конечно же, конечно.
что
Так, повинен бути і порядок, і все повинно бути. Але перш за все треба цінувати моральні цінності.
Про які моральні цінності може йти мова? Зараз.
Там люди умирают.
Коли ми тут розважаємося, які І дуже багато байдужих людей, які взагалі нічого не хочуть знати.
Надо вже порядок наводити.
Як так можна?
Вот он в театр.
Театр, пішли в театр.
Работать надо!
Да, не надо работать все время, надо отдыхать.
Thank you very much.
Проявляючи власний егоїзм, кожна людина починає відстоювати свою точку зору і цим самим спричинює сварку.
Наївний хлопчик вирішив, що досить взяти мегафон, вийти в центр, і він зможе все вирішити. Забувши про те, що все вирішують жінки.
А мені це нагадало ситуацію, як опозиція звертається в черговий раз до людей на Майдані. Ну, на віче. Намагається розказувати про те, що має бути все стабільно, все буде добре. Люди в це вже не вірять і хочуть діяти, хочуть рішучих дій. Опозиція продовжує говорити. Такий варіант, що, можливо, цю вечірку для більшої драматизації, да, перевести на Грушевського в епіцентр подій.
Перевести її на Грушевського до шумових громад для більшої драматизації подій.
You want, we want to try this?
Хочете, щоб ми попробували?
You're not party, we go.
Це дуже складно для акторів, тому що вони повинні... Зараз буде повна імпровізація.
But we will try.
Але ми спробуємо.
Action.
За дисциплину на работе!
Да порядок уже, больше стрелять люди, какая дисциплина, надо решать что-то быстро! Быстро, порядок!
По сравнению с Грушевского, Майдан кажется очень безопасным местом, поэтому все согласно побежали на Майдан.
Я намагаюся заспокоїти людей, тобто, щоб не було паніки.
Thank you. One last applause for this wonderful actor.
І аплодисменти.